Це музичне вітання звучить для найкращої донечки Марічки від мами, тата і братика. Якби я малювала світ, ти була би сама щаслива, він би так тебе любив, навіть більше я просила, я б хотіла в очах твоїх тільки радість відчувати, щоб ні люди, ні дощі не могли тебе зламати. Прочитай по моїх губах, я за тебе все віддам, доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну, бо тебе я люблю. Якби я малював світ, ти була би сама щаслива, посміхалася б частіш і ніколи не тужила. Якби я малював життя, то було б воно красиве, я б тобі дарував дні до останньої краплини. Прочитай по моїх губах, я за тебе все віддам, доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну, бо тебе я люблю. Доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну, доню рідна моя, так люблю тебе я, Увесь світ прихилю, доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну, бо тебе я люблю. З днем народження!
п'ятнадцятого серпня вісім рочків, вісім своїх казкових гарних рочків святкує прекрасна дівчинка, прекрасне сонечко мами і тата, які сьогодні хочуть її привітати. Звати нашу іменинницю Марічка. І ми це вітання передаємо в Польщу для неї звідси, з України, від її мами, тата та братика. Сьогодні вітають вони її з такою гарною датою. Кожного року ця дата в їхній сім'ї є особливою, бо вісім років тому народилося їхнє янголятко, їхнє сонечко, їхня радість, їхня донечка. Ця пісня звучала для тебе, дорога Марічко, для найкращої донечки, для дорогої перлинки в житті твоїх батьків. Тож приймай ці вітання сьогодні від них. Що вони хочуть тобі сказати? Дуже тебе люблять, дуже тобою пишаються, дуже радіють всім твоїм маленьким та великим досягненням. І тут твоя мама передала мені такі гарні слова, які я тобі хочу зачитати. Дорога наша донечко, ти наша найкраще в світі сонечко. Любимо тебе дуже, ти скарб нашого життя. Бажаємо гарної тобі долі, жіночої, поки що дівочої, в майбутньому щасливої, незрадливої. Щастя, здоров'я, квітни, як та ніжна квітка, і даруй нам свої тепло та ласку. Хай ангел береже тебе, люба, і живи нам батькам на втіху. Пишаємось тобою, наша ластівочко. Хочу сказати, що батьки бажають тобі міцного здоров'я, щоб ти завжди дійсно була як та квіточка в їхньому сімейному саду, щоб росла їм на втіху, розквітала з кожним днем все більше, набиралася краси, вроди, розуму, щастя, радості, щоб твоє життя приносило тобі задоволення, щоб твої дитячі казкові дні проходили в щасті, в здоров'ї, в гаразді, в любові, в оточенні батьківської і маминої любові, щоб твій братик завжди був тобі підтримкою, щоб твоє життя просто було чарівним, казковим та щирим. Безмежно тебе вони люблять, щиро вітають і пишаються, що мають таку прекрасну донечку. З днем народження, Марічко! Вітаємо!